Вночі російські агресори скерували свої гради та важку артилерію на дві громади Нікопольщини, що у Дніпропетровській області. За даними очільника регіону, пошкоджено житлові будинки та лінії електропередач. Люди цілі. Зранку російські окупанти обстріляли медичний заклад у Херсоні. Як повідомляє голова ОВА, рашисти поцілили в будівлю лікарні. Снаряди пошкодили дитяче відділення та морг. На щастя, ніхто не постраждав. За добу ворог 68 разів обстріляв область з мінометів, артилерії, танків та реактивних систем залпового вогню. Словаччина схвалила новий пакет допомоги Україні, куди увійдуть система розмінування, боєприпаси, теплі речі та близько 300 генераторів. Про це повідомив прем'єр України Денис Шмигаль. Відомо, що електрогенератори передадуть вже цього місяця. Японія готує другий пакет енергетичної допомоги Україні. Про це повідомляється на урядовому порталі України. Передадуть трансформатори, вимикачі, роз'єднувачі, кабелі, ізолятори та інше обладнання. Нідерланди виділять Україні фінанси на відновлення енергетики. Уряд країни-партнера анонсував про допомогу у придбанні обладнання для ремонту на 20 мільйонів доларів. У допомогу додадуть і інше обладнання. У низці областей України діють екстрені відключення світла. За даними ДТЕК, аварійні обмеження діють у столиці, Київській, Одеській та Дніпропетровській областях. Крім того, екстрені відключення сьогодні продовжуються і у Запорізькій області.